Що любить підшлункова залоза? Поради для здоров'я підшлункової залози. Всім вітання! Підшлункова залоза бере участь відразу у двох життєво важливих функціях нашого організму – травної та гормональної. Вона виробляє ферменти, які сприяють перетравленню їжі, і гормони, які регулюють обмінні процеси в організмі. І будь-яке пошкодження підшлункової призводить до тяжких наслідків і тривалого, а іноді довічного лікування. Давайте обговоримо, що любить наша підшлункова залоза. По-перше, вона любить регулярне харчування, в середньому 3 рази на день, якщо немає інших супутніх захворювань. Перший прийом їжі зранку в першу годину після того, як ви прокинулися, а останній прийом їжі для здоров'я підшлункової залози за 3-4 години до сну, при умові, що сон має бути до 11 години вечора. Також дуже корисним для підшлункової залози є повільне харчування. Ретельно пережовуйте їжу, не поспішайте, це допомагає контролювати апетит та немає переїдання, що, до речі, не любить підшлункова залоза. Також необхідно збільшити у раціоні кількість білку для підшлункової залози, яка грає ключову роль у регулюванні рівня глюкоза в крові. Нежирні джерела білка є важливим елементом дієти, спрямованої на підтримку здоров'я. Нежирні білки можуть бути отримані з різноманітних джерел, включаючи птицю, рибу, молочні продукти з низьким вмістом жиру та рослинні продукти, такі як соя та інші бобові. Ці продукти не тільки надають необхідні амінокислоти для побудови та підтримки м'язових волокон, але й сприяють відчуттю ситості без надмірного навантаження на травну систему. І запам'ятайте, що для підшлункової залози не може бути ніякого піджарювання на пательні та жарки в олії. Готуйте їжу на пару, варіть, тушіть або запікайте у духовці. Окрім того, включіть в свій раціон овочі зеленого кольору, вони багаті на хлорофіл, вітаміни, мінерали та клітковину, які підтримують правильну функцію підшлункової залози та сприяють загальному очищенню організму. Брокколі, зокрема, містить сульфорафан, який має антиканцерогенні властивості та може допомагати в боротьбі з хронічними запаленнями. Шпінат завдяки високому вмісту магнію та заліза вважається ідеальним продуктом для підтримки енергетичного обміну та виробництва інсуліну. Також не варто забувати про брюссельську капусту, яка, окрім антиоксидантів, ще містить дієтичні фібри, що покращують травлення та допомагають підтримувати стабільний рівень цукру в крові. Далі, не менш важливими друзями підшлункової залози є червоні ягоди. Малина, полуниця, черешня. Кожна з цих ягід є цінним джерелом вітаміну С та флавоноїдів, що підтримують імунну систему та сприяють виробництву колагену.
Вони також містять елементи, які допомагають знижувати запалення та підтримують правильну роботу підшлункової залози, регулюючи вироблення інсуліну та підтримуючи нормальний рівень глюкози в крові. Важливо також відзначити, що ягоди можуть вживатися в різноманітних формах – свіжими, замороженими, але без додавання цукру, а також у вигляді натуральних соків чи смузі. Цільні зерна, що містять комплекс вітамінів групи В, мінералів, а також розчинної та нерозчинної клітковини, робить їх незамінним елементом здорового харчування. Від вівса до коричневого рису, від кіноа до цільнозернового хліба. Кожен цей продукт з цільного зерна є важливим для підтримки оптимальної функції травної системи. Клітковина, яка є в цільних зернах, сприяє підтримці стабільного рівня цукру в крові, попереджуючи різкі стрибки глюкози, що є дуже важливим для профілактики діабету та інших захворювань підшлункової залози. Авокадо він заслуговує особливого місця в харчуванні, спрямованому на підтримку здоров'я підшлункової залози. Цей плід багатий на здорові мононенасичені жири, які сприяють зниженню рівня поганого холестерину в крові, одночасно підвищуючи рівень хорошого холестерину. Окрім того, авокадо є джерелом вітамінів Е, К, С та групи Б, а також містить калій та інші мінерали. Його високий вміст волокон сприяє нормалізації травлення та може допомогти у контролі рівня глюкози в крові, що робить авокадо особливо корисним для осіб з діабетом. Це, в свою чергу, знижує навантаження на підшлункову залозу, підтримуючи її здоров'я. Жирні морські риби, такі як лосось, скумбрія, анчоуси, сардини та оселедець, є одним з найкращих джерел омега-3 жирних кислот, які відіграють важливу роль у здоров'ї підшлункової залози та усього організму. Куркума – це не просто спеція, що надає стравам яскравий відтінок та екзотичний аромат. Це є потужний антиоксидант, визнаний за свої протизапальні властивості завдяки активному компоненту куркуміну. Цей фітонутрієнт здатен значно покращити функціональність підшлункової залози, сприяючи її регенерації та захисту від надмірної активності ферментів, що може викликати внутрішнє запалення. Куркума – це є натуральний регулятор глюкози в крові. Дослідження показують, що куркумін може допомагати в зниженні рівня цукру в крові, що робить цю спецію цінним доповненням до дієти осіб з діабетом. Її можна вживати в свіжому вигляді, як добавку до смузі або салатів, або у вигляді порошку, що додається до різноманітних страв. Також можна приймати у капсулах, наприклад, від торгової марки YvonikaTM.
Цей препарат також сприяє здоровому травленню та полегшить роботу шлунково-кишкового тракту та має здатність зменшувати запалення в організмі завдяки активній сполуці куркумін. Підводячи підсумки, я можу з упевненістю вам сказати, що правильне харчування і вибір продуктів мають вирішальне значення для здоров'я нашої підшлункової залози.